Розпочнемо із нашого повного дихання, повне йогічне дихання. Для цього ми розташуємось і за рівною спиною, витягнемось. Можна сісти в позу героя, розправити плечі, розслабити м'язи обличчя, можливо, навіть а, таку вимушену поки що посмішку зробити. Часом а, вона буде більш природньо а, відбуватись. Але нічого поганого немає в тому, щоб іноді через е, зусилля посміхнутися. Так, зберігаємо розслаблений вираз обличчя. Ми почнемо вдихати на повні легені через ніс. Видихаємо ротом. Від п'яти до десяти секунд по тривалості має бути видих. І ми маємо його чути, тобто тихий шиплячий призвук має бути. Губи при цьому розслаблені. Відчули напруження пресу. І тепер починаємо вдих носом, беззвучний. Набираємо повні легені повітря, відчуваємо розширення грудини вперед, в боки, вгору та вниз. І знову видих ротом. Він приблизно вдвічі довший, ніж вдих. Відчули напруження і видих. Ще три дихання.
Два. Ще одне дихання. Окей, я сподіваюся, що ви відчули повну амплітуду вдиху та видиху, наскільки глибоко ви можете вдихати, наскільки повільно ви можете дихати. І тепер ну, це запорука того, що заняття дасть ефект. Якщо ми так не дихаємо глибоко під час заняття, то можливо, що ефекту не буде. Тому не забувайте дихати, будь ласка. Робимо декілька підйомів плечових суглобів в якості початку роботи з шийним відділом. Вище, вище тягнемо плечові, опускаємо вниз, кидати не треба, повільно. Знову підтягнули, стиснули шию і опускаємо. М'язи, які відповідають за роботу шиї, за бокові нахили, отакі, вони йдуть від голови аж до плечових суглобів. І зараз ми вмикаємо їх, стискаємо, розслабляємо. чотири, три, два, один. Дуже добре. Робимо десять нахилів вправо та вліво. Такі класичні рухи. Нічого складного. Ми доходимо до межі нахилу, відчули натяжіння і на пів міліметра потяглися ще далі головою в бік нахилу, подовжили ось цю частину. Потім в інший бік продовжуємо і дихаємо при цьому.
Далі повороти. Уникаємо сутулості в грудному відділі. Тобто трошечки піднімаємо сонячне сплетіння. Вмикається зона лопаток і ми робимо повороти, не закидаючи голову назад. Доходимо до межі. Добре. Тепер рухи фронтально, не закидаючи і не нахиляючи голову. Витягуємось підборіддям далеко за рівень грудної клітини. Не закидаючи голову, відштовхуємо її назад. Підборіддя притягується до заглиблення між ключицями. Тобто це навіть схоже на невеликий нахил вперед. Потім знову підборіддя вперед штовхнули. І на себе підтягнули так, щоб відчути, що напружується грудний відділ. Це шість. Максимальна амплітуда. Ще два. Один. Добре. Далі ми з'єднуємо руки в замку, або розвертаємо їх. Або ви можете, в принципі, залишити руки просто зібрані в замку і закриті. Подивіться зараз, як вам зручніше. Руки рівні. Витягуємось вгору і робимо вертикальні поштовхи плечових суглобів. Тобто плечові суглобчики у нас доходять до вуха і торкаються, можливо. Потім опускаємо. Знову витяжіння вгору. Опустили.
Підштовхнули руки вгору, тримаємо голову вище, не опускаємо підборіддя, не втягуємо його. І затримуємось статично на п'ять дихань. Має напруження бути у надпліччях. Ми маємо стискати шию. Ще чотири, три. Руки під стелю штовхаємо. Два. Ще один вдих. І видих. Розслабили руки, можна скруглити спину після тривалого сидіння. Добре, далі ми продовжимо, вкладаючись на спину. Деякі рухи дуже важливі, лежачи на спині. Лягаємо рівнесенько, ніжки можна тримати зігнутими, руки розташувати під тазом. Це важливо, треба зафіксувати руки і притиснути їх до килимка. Причому бажано відтягнути плечові суглоби при цьому повністю від голови, щоб шия була витягнута. Тобто не ось так, навпаки, відштовхнути руки далі до стоп і притиснути тазом. Далі ми піднімаємо голову у повітря і робимо від п'яти до десяти бокових згинань. Дивлячись вгору, ми згинаємо шию в бік. п'ять. Кожен бік, якщо ви відчуваєте сильне напруження шиї і тиск в голові. десять, якщо ви почуваєтесь спокійно і дискомфорту сильного немає. Можливо, ви відчуєте сильне напруження вже після двох-трьох рухів. У цьому немає нічого поганого. Відпочиньте і продовжите далі.
Скидаємо напруження, опускаючи голову на килимок. Далі ми піднімаємо голову знову і робимо повороти вправо та вліво. Дивимось в правий бік та в лівий. Від п'яти до десяти рухів. Опускаємо голову, виконавши заплановану кількість. Відпочиваємо. Шия розслабляється. Добре. Далі ми вкладаємось на бік. Та рука, яка у нас під торсом, ми маємо її відтягнути від голови, так, щоб ця частина шиї і надпліччя були подовжені. Тобто, щоб ми не стискали пліч, передпліччями, перепрошую, плечовими суглобами шию, а лежали якомога далі, голова, щоб була далі від плечового суглобу. Колінки е, можна розташувати таким чином, долоні перед собою якось, або між е, колінками затиснути. І тепер, витягуючи шию, робимо бокові підйоми від п'яти до десяти разів. Неквапливо. Опустили вниз, можна не до кінця. І піднімаємо трохи вище, намагаємось піти. Піднімаємо на видиху.
Складаємось знову на спину і потім перегортаємось на інший бік. Так само відтягуємо плечовий суглоб, затискаємо долоні, розташовуємо і робимо десять підйомів. Ця сторона шиї у нас не працювала до цього, тому можна одразу починати цей рух. Завершуємо. Відпочиваємо, лежачи на спині. Далі ми виконаємо положення, яке дозволить нам розслабити вже розігріті у попередніх вправах м'язи, що піднімають лопатку. Вони починаються у шийному відділі і йдуть по тильній поверхні шиї. Дуже часто вони бувають затиснуті через те, що ми сидимо в телефоні або схилились над ноутбуком. Для виконання цього руху і асани, назвемо так, нам треба скласти руки в замку і підхопити голову. Так, щоб ваші п'ятка долоні, ось ця частина, початок долоні, були розташовані на черепі за вухом.
І ми трошки стискаємо руками голову, початком долонь. І починаємо вздовж підлоги. Шия розслаблена у нас повністю, руки підтримують голову. Ми починаємо тягнути потилицю до переднього краю килимка. Хочемо подовжити тильну поверхню шиї. Підборіддя при цьому притягуємо до шиї. Глибоко дихаємо. Голову високо піднімати не треба. Вздовж підлоги тягнемо. Лікті дивляться в боки. Ще чотири. Трошки стиснули, потягнули. Три. Два. Ще один глибокий вдих. І видих. Розслабляємо шию, відпочиваємо. Далі розташовуємось сидячи. І розслабимо, розтягнемо шийні м'язи. Просто зараз нахиляємо праворуч, але у нас задача не зігнути шию, а подовжити її у нахилі боковому. Ми маківкою тягнемося вгору, і оцей плечовий суглоб опускаємо вниз. Ви можете навіть е, поставити руку на максимальній відстані від себе і тягнути її, лікоть тягнути вниз. Нахиляємо, створили натяжіння бокове і підтримуємо. До п'яти подихів. Ще три, два, Один. Продовжимо з цією ж стороною працювати. Ми зараз опускаємо підборіддя так, щоб воно торкнулося ключиці. Ми дивилися вперед, тепер дивимося вниз. Підборіддя до ключиці, плечовий пояс, лопатка нахиляються вниз. Вже більше на тильну поверхню переходить натяжіння. Дихаємо. Три, два, один. Голову далі тримаємо вертикально. Ми з правою стороною, тобто з лівою стороною працюємо. Тепер це буде передня частина. Ми закидаємо голову назад і згинаємо в бік. Дуже важливо при цьому не сутулитись, перевірте, будь ласка, а ідеально рівну спину підтримувати. Підборіддя вгору і голова набік іде. Ми ніби лівою частиною щелепи тягнемось до стелі. Іде натяжіння цього м'язу. Ще три дихання глибокі. Два. І один вдих. І видих. Вирівняли, нахилили голову і м'яко погойдали вправо та вліво, щоб розслабити тильну поверхню. Далі робимо боковий нахил у протилежну сторону. Почнемо працювати з правою. Руку виставляємо, якщо ми це робили на той бік. Ще три, два. І ще один вдих.
І видих. Тепер підборіддя опускається до лівої ключиці. Іде натяжіння від бокової вже більше на тильну поверхню. Ще три. Ми дивимось на ліву сторону живота. Ви маєте побачити ліву сторону живота очима своїми. Це показник, що ви правильно тримаєте голову. Два. І ще один. Вдих. І видих. І тепер передня поверхня права. Ми піднімаємо підборіддя і голову вліво, шию згинаємо. Права частина щелепи тягнеться до стелі. Дихаємо. Рука десь на коліні може розташовуватись, відтягнута вниз. Чотири. Три. Два. Один. Далі давайте скруглимо спину, піднімаючи коліна на рівень грудної клітини. Обійні, о, отак от обхопимо руками і візьмемо в замок за зап'ястя руки. У нас при цьому скругляється спина і певні м'язи вже під натяжінням. Тепер ми ще й нахиляємо голову, опускаємо плечові суглоби вниз і згинаємо голову так, щоб лоб був спрямований до правого коліна. Натяжіння по тильній поверхні над лівою лопаткою може відчуватись. Ну, зранку вони більш відчутні, зараз, скоріше за все, такого вже не буде. Сильного гострого натяжіння. Три, два, один. І тепер на інший бік. Тепер лоб спрямований до лівого коліна. Плечі опускаємо, не треба піджимати. Три, два, Один. Добре. Можна інтуїтивно трохи погойдати головою. Я не раджу робити кола головою, коли голова назад завалюється через певну будову шийних хребців. Там позаду крутити головою не треба. Тільки попереду такі розгойдування якісь. Ось. Це у нас такий комплекс вправ для того, щоб підтримувати шийний відділ здоровим, щоб кровопостачання гарно йшло. І якщо там є якісь порушення, протрузії, грижі, там якісь мікророзриви сполучної тканини, то відбувалося зцілення. Ось. І щоб а, нервовий імпульс від мозку до тіла проходив без перешкод. Там не було ніяких затисків.